Поясніть мені, чим вам вигідніше за кордоном працювати на корпорації, приватні компанії і невигідно об'єднатися в Україні для того, щоб забрати наші надра, нашу землю і нашу власність. Дехто каже, а ми нічого не здобули. А як це, слухайте, мої, ваші, всіх інших дідусі, бабусі збудували ці дороги, які нам в 91-му році передали? Збудували. А газові мережі збудували? Збудували. А всі інші мережі інфраструктурні в нас, ми що, почали будувати з 91-го року? Ми по правонаступництву, по тих документах, це всіх визнають, акт про незалежність, він передбачає правонаступництво. Інше питання, юридично треба розбиратися, в який спосіб встановити і обґрунтувати, що ми були 70 років під окупацією. Але в нас в 91-му році було все повністю передано. Куди це поділося? Чи існують мережі станом на сьогодні? Існують. Дороги існують? Так. Парковки, за які беруть гроші, вони ким були побудовані? Приватними інвестиційними компаніями? Ні. Чорнозем збагачений, надра, вони приватними інвестиційними компаніями були створені? Ні. Це все надбання українського народу, нас з вами, українців. Інше питання, це треба відстоювати, треба говорити, що продаж землі є зараз злочином. Треба це доводити на міжнародному рівні, подавати позови, треба потужні конституційники. Але найголовніше, потрібне бажання молоді, потрібне бажання українців.